В П С США та Британії атакували військові цілі єменських хуситів четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. За інформацією Пентагону, було уражено п'ятнадцять об'єктів. Мета – знизити наступальний військовий потенціал руху «Ансар Аллах». Відомство не уточнило, чи були знищені саме ракетні установки, безпілотники, радари. Про втрати та масштаби руйнування інформації немає. Відомо, що вдарили по аеропорту Ходейди та військовій базі хуситів у цьому місті. Також літаки коаліції атакували цілі в столиці країни Сана та місті Дамар. Аналітики звернули увагу на те, що США майже відразу після операції повідомили про свою участь. Натомість Лондон відхрестився, попри те, що на ньому, на цьому тижні був підбитий британський нафтовий танкер Корделія Мун. Хочеш більше цікавої інформації? Підписуйся на канал Блог на Максимум.